Жити в задоволення, жити ефективно, жити якісно. Arden Palace Medical Resort and Spa представляє програму Майєра – унікальну методику збереження здоров'я та продовження активного довголіття. З турботою про відновлення ваших сил та повноцінний відпочинок ми пропонуємо бездоганний сервіс європейського рівня, естетику та затишок наших вишуканих комфортабельних апартаментів, тишу і спокій смарагдової оази Подільських товтр. Ми забезпечуємо повний супровід протягом всього вашого оздоровлення та створили ідеальні умови для проходження майєр-терапії, спрямованої на очищення організму, нормалізацію ваги, відновлення правильної роботи травної системи, формування корисних харчових звичок, активне збереження здоров'я. Медичний центр Arden Palace отримав світове підтвердження якості послуг. В рамках терапії Майєра ви зустрінетесь з сертифікованими лікарями, терапевтом, нутриціологом, ендокринологом, кардіологом, невропатологом, котрі оцінять загальний стан організму, роботу травної системи, вашу поставу та ментальне самопочуття. Наші фахівці проведуть вам необхідні лабораторні та апаратні дослідження, комплексну У З Д-діагностику, мануальний огляд та допоможуть проходити всі етапи програми з максимальним комфортом. Лікар-дієтолог детально ознайомить вас з принципами корисного харчування за методикою Майєра, підбере відповідну дієту та надасть рекомендації щодо вживання здорової їжі вдома. Аби ви легко позбулися зайвого та наповнились життєвою енергією, програма Майєра розпочнеться з лагідної детоксикації вашого організму та вживання цілющої мінеральної води з власного бювету кілька разів на день. Її унікальні властивості покращують обмін речовин, швидко виводять токсини, мають жовчогінну дію та підсилюють кровообіг.
Наша спеціальна дієта розроблена для учасників майєр-терапії так, аби ви отримували не лише максимальну користь від страв, а й насолоджувались вишуканими смаками. Для вашого комфорту та спокою ми пропонуємо окрему зону для неспішних трапез, де про вас ненав'язливо піклуватиметься наш привітний персонал. Важливою складовою терапії є помірні фізичні навантаження. В Arden Palace ми потурбувалися, аби вони були цікавими та різноманітними. На вас чекатимуть водні активності та плавання в величезній аквазоні, функціональні заняття в тренажерному залі, ранкова гімнастика, стретчинг та пілатес на свіжому повітрі, а також оздоровча ходьба та прогулянки тінистими маршрутами теренкуру, які подарують вам заряд бадьорості, продовжать молодість та наповнять організм новими силами. Лікувальний блок в рамках програми Майєра спрямований на ефективне збереження здоров'я та покращення самопочуття. Курс бальнеологічних процедур, оздоровчих аромаванн, підводного масажу, різноманітних душів пропрацюють проблемні зони, покращать кровообіг. Грязотерапевтичні обгортання мають протизапальний, протинабряковий, біостимулюючий, седативний ефект та за допомогою припливу крові до тканин підтягнуть ваше тіло. Сухі вуглекислі ванни, оксигенотерапія, насичення крові озоном відновлять організм на клітинному рівні. Апаратне лікування забезпечить зміцнення судин, пружність вашої шкіри та відмінне самопочуття за допомогою надсучасних технологій. А справжнє естетичне задоволення та тотальний релакс ви отримаєте у спа-центрі Arden Palace, де можете обрати для себе найефективніші ритуали краси. Марокканський пінний масаж, масаж з ароматними оліями, антицелюлітні обгортання на основі спеціальної космецевтики, лімфодренажні, моделюючі, детокс-програми за допомогою інноваційного обладнання.
Досягти найкращих результатів та розкрити весь потенціал вашого здоров'я допоможуть наші різноманітні купелі, крижані водоспади та гроти, сауни та бані. Сінна лазня краксен для бережного пропарювання, традиційна лазня на дровах для загартованих відвідувачів, фінська сауна та римська парна для поціновувачів класики і ще безліч банних ритуалів для відновлення вашого храму душі. На кожному етапі проходження програми ви можете консультуватись з вашим майер-терапевтом, отримати всебічну підтримку, разом оцінити результат. Ми навчимо вас турбуватися про себе, сформувати корисний спосіб життя, аби впевнено крокувати в активне довголіття. Нехай кілька тижнів за програмою Майєра стануть відправною точкою усвідомленого вибору якісного майбутнього. А дні, проведені в Arden Palace, наша унікальна природа, високий рівень сервісу та вражаюче розмаїття послуг стануть чарівною традицією для вас чи безцінним дарунком для ваших найрідніших. Поки ми турбуємось про ваше здоров'я та красу, насолоджуйтесь кожною миттю розкішного відпочинку. Залиште нам всі клопоти і тривоги, пориньте в світ спокою та гармонії. Програма Майєра в Arden Palace Medical Resort and Spa. Живіть здорово, вдихайте щастя!